Ми це питання відклали на 2 місяці орієнтовно для того, щоб, по-перше, спільно з громадськістю, з професійними організаціями вивчити питання пасажирських перевезень з точки зору кількості пасажирів, які перевозяться, тому що саме кількість перевезених пасажирів є визначальною для визначення вартості проїзду. У нас немає запитань до перевізників, що стосується матеріально-технічного обґрунтування цього, але в будь-якому випадку вартість визначається кількістю перевезених пасажирів, і тут є певні питання щодо заниження кількості пасажирів, відповідно завищення тарифу. До нас звернулися про загальне вирішення цього питання. Ви знаєте, що у нас, ну так сталося, розвивалося останнім часом хаотично громадський транспорт в місті Чернівці. Створювались маршрути, немає жодної серйозної концепції. В будь-якому випадку серйозну концепцію треба розраховувати, маючи дані про кількість перевезених пасажирів. З 2011 року відповідні служби міської ради такий моніторинг не проводили. І це стане причиною і кадрових, і структурних змін в департаменті житлово-комунального господарства. Зупинили пасажирські перевезення. Це дуже, дуже і дуже серйозно і відповідально. І я на сьогоднішній день маю інформацію по тих керівниках перевізників, які більш ініціативні в цьому питанні. Зроблю все можливе в рамках чинного законодавства, щоб ці люди в місті Чернівці не працювали. Повторюся, сьогодні порушення перевізниками закону України про транспорт, низки інших пунктів угоди про транспортні перевезення, пасажирські перевезення дозволяють нам припинити, розірвати договори і оголосити новий конкурс.